Друзі мої, вітаю вас! Дуже радий знову спілкуватися з вами. Це сьогодні двадцятий випуск. Щось ми так розігналися, але дивіться, що я відчуваю. Це треба робити. Я відчуваю благодать Божу. Я сам насолоджуюсь, коли вивчаю це, коли дивлюсь це. Я бачу, що Господь дає, ну, що, що, ну, краще, щоб ви за це казали, якщо це комусь приносить хліб, надію, віру, підтримку. Будь ласка, напишіть мені про це, бо мені дуже важливо, якби такий отклик від вас мати, бо може я один вважаю, що, що треба цим займатися. Це займає в мене сили багато, але я радісно віддаю ці сили, я, я з насолодою це роблю. Бо це нема, мабуть, це най, ну, най, найкраще, що я хотів би в житті робити. Бути от, от цією, якби, трубою, як я в одній справі казав, корову, які, яка отримує від Бога, щоб віддати в віді якогось класного молочка. Да? Я знаю, що ви подумали, треба тверду пищу, ну, може і треба, але я людина проста, тому, тому може це і молочко, а може для кого і тверда е, піща. Дивіться, ми йдемо далі. Ми закінчили, дивіться, все навколо Єлисея. І ця історія, за, за, перед, ну, програма, яка була дев'ятнадцятою, вона, ми розмовляли про те, що Бог надприродньо дав перемогу. Три царі зібралися повоювати, вийшли проти Моава. І Бог там спілкувався, і це було неможливо, але надприродньо, через використання Божої мудрості і Божої ідеї були зроблені такі рви, з якої, куди пішла надприродня вода. Тобто це не було можливо взагалі, але це сталося. І цим питанням Бог вирішив якби зразу, ну, цією відповіддю на два питання. Вони пили, їм треба була вода пити, а ще це стало якби способом, методою, як Бог запудрив мозги моавітянам. Вони, коли зійшло сонце, вони думали, що то кров, посварились між собою ну, царів ці три, що вийшли воювати, Йосафат, і Арам, і е, цар Єдома. Ім'я його не вказано тут. Але це був Божий трюк такий, як Бог на розслабленні привів моавітян, і вони Їх побили, вразили. І навіть не тільки на полі боя побили, але вони зайшли в їх землю і їх зіпсували їх землю. Тобто дуже якби длительну перемогу отримали. Ще не скоро оклимається, знаєте. І я хочу наголошувати, що ми також побачимо славу Божу, і Бог ослабить Росію. І вона не, не, не скоро підніметься. Дасть Бог, що, що вона буде настільки слабна, що їй в голову ця дурня лізти більше не буде. Але ми йдемо далі. Це навколо Єлисея. Ми розглядаємо служіння Єлисея. Читаємо це четвертий розділ четвертої книги Царств з першого віршика. Одна з дружин синів пророчих з криком говорила Єлисеєві: «Раб твій, мій чоловік, помер. А ти знаєш, що раб твій боявся Господа. Тепер прийшов позикодавець взяти обох дітей моїх у раби собі». Сказав їй Єлисей: що мені зробити тобі? Скажи мені, що є у тебе в домі. Я потім поверну, ми продовжимо потім про як вирішилась ця проблема. Але я хочу щось сказати е, до самої ситуації. Я буду чесним, так Бог зробив, що саме сьогодні Інстаграм мені викинув один рілс від Бацяна Василя. Я вважаю Василя дуже потужним проповідником. Може, одним з найкращих русскоязичних проповідників. Він українець, але він по-російськи багато проповідує. Ну, мабуть, мабуть, взагалі, ну, неважлива зараз мова, важливо, що він, він класно говорить, да? В нього є откровення від Бога. І саме оце мені впало в очі, він якби то, що я ніколи, я, я до нього, я за це, якби, мені, мені це не впадало. Тому я дякую, Василь, якщо ти чи побачиш, то я в тебе це трохи підслухав. Але це дуже важливо. Я взагалі цю тему розумію, але тут саме я ніколи не думав, що так воно проявиться. Дивіться. Дружина пророка. Вона була дружиною Божого чоловіка. Вона прийшла і вона була в шоці. Вона не очікувала, що так повернеться життя. Вочевидь, її муж заспокоював завжди, казав, все буде добре, Господь з нами, Господь нас благословить. І ми побачимо, що Господь дійсно захистить цю вдову. Але дивіться, як так трапилось, що раб Божий, пророк, помер в такому положенні, що в нього були великі долги.
Він, знаєте, дуже багато жінок, служителів, я це знаю з свого життя, моя жінка також за це інколи розмовляє. Вона каже, от дивись, все в житті якби із-за тебе, ну, навколо тебе, ти, ти такий відомий, їздиш, все тебе знають, ти робиш, ти людина, якби, яку знають і підтримують. Так, нас дійсно підтримують, і я вдячний всім, хто нас підтримує, я вдячний всім, хто підтримує моє служіння. І вона має такий страх, такий, каже, а дивись, що, а якщо тебе не стане? От що буде, якщо тебе не стане? Це жінки думають. Навіть якщо вони вам не кажуть, вони за це думають. Особливо, якщо ви дуже класна людина, і все на вас, і ви зарабатуєте. Але, дивіться, ми повинні розуміти, що не треба жити так, от треба за це думати, щоб не вийшло так, що коли ми підемо, наші діти, особливо якщо вони ще маленькі, наша жінка попадуть в таку халепу, що вони не будуть знати, як вибратись. Як так трапилось, що він займав ці гроші, як, ну, як він будував своє життя, як він, як він, як він, які він рішення приймав цей пророк. А я хочу сказати, щось було так в його житті, що він був не готовий до того, що якщо він піде, як буде жити. Поки він був, той займодавець не приходив. Позикодавець, він не приходив. Очевидь, пророк чи виплачував йому, чи якось так було відбудовано все, що вони жили нормально. І жінка ця, може, і раділа, і діти росли, все було добре. Але раптово, коли трапилось, що він помер, то вийшло, що він був, якби його філософія життя, вона привела до того, що жінка з криком, вона не знала, як жити, вона, вона була в страху, що забирають дітей. Позикодавець прийшов забрати дітей. Це, друзі мої, урок всім нам. Не треба так жити і так служити Богові, що сім'я завжди якби в опалі, в загоні. Чи було в мене так? Так. На жаль. На жаль, друзі мої. Може, трошки вже пізніше ми стали трохи розуміти, е, ну, що важливо приділяти увагу сім'ї. Я зовсім не міг відпочивати. Зовсім. От слово «зовсім». Це завжди мене злило, нервувало, що треба кудись їхати, платити гроші, можна ще комп'ютер купити, ще камеру купити. І просто була така, знаєте, якась сумасшедша е, життя таке, жити от тільки для Бога, будувати, строювати та все. І я не кажу, що це не треба робити. Але це інколи ми спілкуємося зі своєю жінкою, і вона там Так, каже, пам'ятаєш отак, пам'ятаєш отак. Знаєте, колись кілька років тому, я не знаю, перед повномасштабним вторгненням, може чотири роки назад, п'ять, я добрався до фотографій. І я відкрив фотографії, я подивився. І ось моя Аня у молодості. Хімія, золотий зуб, трофейний світер з гуманітарки. Просто, може, на п'ять розмірів більше. Знаєте, вона зараз краще виглядає, чим тоді. Грошей не було. Жили отак одним днем. Жили для Бога. Я дуже обережний в цьому. Я знаю, що Бог вірний. Я хочу, перш за все, дати йому славу, що Він нас, по-перше, Він нас ніколи не залишав. При цьому посвяченні Він нас ніколи не залишав. Ми не були голодні. Але було в моєму житті такі моменти, що я думав, що я не дуже правильно все роблю, що я, у мене в житті були долги, дуже великі долги. І, до речі, я якби так розігнався, якось хотів бізнес робити, машин набрався, чотири машини купив, а вони не продаються, долги. Я, щоб випустити диски для, ну, в Америці, ви знаєте, я приїжджав в Америку, продавав диски, жив всього. Треба також гроші, ще занімаю. І десь мене, ну, по тим часам це було дуже, десь дванадцять тисяч доларів долгу було. Це дуже велика сума. Якщо би уявити, що жінка сама повинна віддати це долги, це дуже-дуже, дуже, дуже неприємно і страшно. І ось я лечу в Америку. Звичайно, на всьому економиш, нормальної страховки нема. І там біля Сакрамента є якесь озеро, і ми поїхали з другом на це озеро. І там був якийсь такий полувіруючий, я вже потім зрозумів, людина, яка, яка мав таку потужний, потужний оцей, що на воді, водний мотоцикл, джеска. І він такий, хоч я тебе прокатаю. Я не знав, що він отримує насолоду від того, що лякає людей. У нього дуже потужний був цей джеска ця. І він садив не на джеску, а він садив таку камеру ззаді, ну, круг такий чіпляв, і він в, ну, робив все, щоб це перевернулося на великій швидкості. І так він лякав людей. Я цього не знав. І я сів. І я хотів вже сідати на джетску, він: ні, ні, отут сідай. Я сів у цей круг, е, і навіть, ну, щоб триматися, там ручки такі були на цьому кругу, то задом садишся. Отак я сів, на, наклонився, ручками тримаюсь, і хотів якось там перес... Він так виїжджає потихесеньку, да? І я хотів отак ручкою взявся, хотів перевернутися, щось там, підтягнутися, і в цей час він газанув. Це був такий ривок, що я отак вчепився, отак согнутий двома руками за одну сторону. Я навіть боюсь перечепитися, тому що я вилічу, я її ледь тримаюсь. І він летить і такі різкі повороти робить. І вірьовка длинна, але скорость така велика, що коли він робить поворот, от над землею, я не знаю наскільки метрів, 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 кілька метрів, мабуть, піднімається оця камера зі мною, летить отак от, і потім бахкається в воду. І він вже в другий край. І я оце отак от літаю. Я розумію, що ми зараз розіб'ємо. Я не знаю, скільки там скорость була. Якби я мог випригнути і не зламатися, знати, що я не зламав, я б випригнув би. Але я думаю, все, ми розіб'ємося. Він мене зараз, ну, покалечить. От. Я кричу: зупинись, а він хохоче, кайфує. Оце його насолода була. І десь там якусь хвилинку, десь він трохи пригальмував, я раз рукою сюди перехопився, але він даже. Коротше, я такий адреналін получив, я такий страх получив. Я коли вийшов, в мене все отак тіпається, відключається. Ну от якби можна було йому просто по голові дати, я б це зробив би. Я, я таке презріння к ньому було, що він якби так, ну, безпечно до цього відноситься. І коли я оце все летів, я думав: боже мой, у мене малі діти, у мене дванадцять тисяч доларів долгу, у мене нема жодної страховки. Якщо зараз тут він мене зламає спину або ще щось, ну що я роблю? От що я, людина відповідальна, що я взагалі роблю? І це мені дуже тоді вразило, що я якби необережно, безвідповідально так відносився. І те, що я тут побачив, я не знаю, що помер ця людина. Звичайно, тоді люди дуже рано помирали, да? Але я хочу сьогодні зробити таке попередження. Бог піклується про нас, Бог заботиться, але Бог також дав нам разум. От дивіться, е, завжди є якби крайнощі такі, да? Наприклад, можна сказати, ти служи Богу, от просто Служи Богу, не зупиняйся, якби, а Бог все владнає. В цьому є частина правди, і це так і є, да. І Бог бачить наше посвячення, і Бог, Бог цінує наше посвячення, і те, що Він перше місце займає в нашому житті. Але дивіться, інколи дуже важливо бачити, ну, людський такий фактор, ну, нормальний, бо так було вже, дивіться, я знаю, що були такі великі люди. Як, о, хто ж це був? Я, я можу помилятися. Можу помилятися. Може, Лейк був, який в Спокені ісцеляв, я не знаю. Але я знаю, що було таке, що він так служив Богу, що жінка помирала з голоду. Що сім'я була в такому занепаді. Ми знаємо на наших очах, ви знаєте такі приклади, коли людина так служила Богу, що сім'я вся розвалилася. Нам треба думати перш за все також за своїх. Треба думати. Подобається нам чи ми вибрали, ми наблизили до себе, ми сказали, ти моя, я твій. І це перша відповідальність, яка у нас є. Ми не можемо рятувати весь світ, загубити себе, загубити свою жінку, загубити своїх дітей. Е, я знаю багато випадків, що діти люто ненавидять, люто ненавидять служіння Богу. Бо вони кажуть, батько завжди не мав на нас часу, батько завжди не мав грошей, ми завжди були бідні, ми завжди були якби залишені. Ми не відчували, що він нас любить, бо він любить церкву, і любить Бога, і любить служіння. Це було як зловживання, знаєте. Біблія каже, хто про домашніх не печеться, хуже неверного. Чому так написано? Це ж, це ж не просто, ну, якби випадково, там, помилково це у в Писання попало. Ні. Нема більшого соблазну, більшого, якби, на мій, на мій погляд, якщо ми своїх ближніх якби, підставимо так, що вони розчаруються в Бозі. Ну, наприклад, якщо ми не піклуємося, не робимо, як щоб вони відчували, що ми їх любимо, що ми приділяємо час, а все служіння, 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 я туди поїхав, я туди поїхав, я там то. І це, знаєте, і жінка може, або син може сам собі вирішити. Він мене не любить. Він любить своє служіння. І десь вона може ревнувати і казати, ти забрав мене. Його нема для мене, він для, для них, кругом, для служіння. Цей баланс дуже важливий. Тому я на цій програмі я закликаю вас Зверніть увагу не просто на весь світ, а зверніть увагу на тих, хто поруч з вами кожен день. Щоб вони посміхалися, щоб вони вірили вам. Знаєте, для мене дуже важливо, дуже надважливіше, що моя Аня, вона вірить мені, що вона радіє за мене. Я не відчуваю від неї, ну, це було б катастрофа, якби я відчував. Біжи, біжи служити, я знаю, ти, до мене тобі діла нема. Ні, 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 ні. Я завжди піклувався, ми завжди більш-менш жили, я піклувався, щоб вдома було. І навіть зараз діти, коли почали своє окреме життя і бачать, як це важко, і щоб і квартира, і дом був там, чи машина, заправка, їда, що це, це, це труд. І вже кілька разів мої діти мені казали: папа, тільки зараз ми зрозуміли, що ти робив для нас. Ми завжди мали що їсти, ми завжди мали де спати, добру хату. Так, вони, вони також служили. Вони розділяли мене з моїм служінням. Дуже часто в нас ночували люди. Я знаю, що зараз, хто мене слухає, ну, я б попросив, якщо можливо, напишіть, якщо ви в мене ночували. От, мої друзі, хто хоч раз у мене їв, ночував, напишіть мені про це. Мені цікаво. Просто так прийшло спонтанно челендж такий, да? Е, мені цікаво, бо так дуже багато було в житті. Ми завжди жили якби таким. У мене всі з команди жили. От колись я привіз перших е, дівчат з, з Олександрії, Тамара, вона зараз Дуднік, жінка Петра, Наташа, вона е, жінка другого пастора, єпіскопа е, е, Ебі, він німець. Вони е, все життя майже прожили в Україні. От, е, і третя, це вона стала жінкою мого брата Ріта. Я їх перших привіз, вони в мене жили. До цього в мене ще сім'я одна жила мого друга Віктора. Мої друзі по черзі жили в мене. Завжди хтось жив в нас вдома. Завжди хтось жив в нас вдома. А коли не жив постійно, то завжди були люди. І це, знаєте, було таке напруження, і навіть за цього інколи ми сварились. Бо я не розумів, що жінку треба якось налаштувати, е, ну, давати їй відпочити. Я був дуже жорсткий в цьому. Я дзвоню: Аня, ми їдемо десять людей зі мною. Бо я гостинний такий. От все, все, поехали ко мне, давай, все, аллилуйя, сейчас пожарим все. Ань, мы едем, что купить, все.
І це було занадто. Занадто. Ну, не було так, оглядки зовсім не було, що їй там треба, треба приготуватись, чи може, чи хоче вона зараз, може вона дуже втомлена. Ні, цього зовсім ніколи не було. І от е, те, про що ми прочитали сьогодні, воно вказує, що жінка ця кричала. Що мені робити? Допоможи мені. Як так трапилось? Ми жили для Бога, ми служили Богу. Він помер і зараз навіть дітей забирає. Я молюсь за вас, щоб в вашому житті цього не трапилось. Тому збалансуйте, збалансуйте. Хай це слово буде сьогодні для вас. Збалансуйте, приділяйте увагу. Ви не покликані врятувати весь світ, щоб, ну, за, якби, за счет своїх. Це не так. Перше свої. І я не кажу, що треба сидіти біля них і нічого не робити. Це друга крайність. Але хай вони відчувають, що вони разом з вами це роблять. І не залазьте в долги, друзі мої. Долги – це, це петля. Я маю досвід, коли в мене були долги. І це як тягар. Ти завжди за це думаєш. Ти повинен віддати, ти повинен віддати. Сьогодні я насолоджуюсь тим, що в мене нема боргів. Я вдячний за це Господу. Я дуже хотів би, щоб і ви вибирали з цього, продумували, думайте за те, якщо Бог забере вас, попіклуйтесь про те, як буде жити ваша жінка. Я знаю дуже такі добрі приклади. Наприклад, один друг мій помирав від раку, він, він довго помирав, кілька років. Він все продумав, все продумав, він все підготував, він, він все прописав, він все налаштував. Коли він помер, вона не раз згадувала його і казала, як я йому вдячна, як він все продумав. Я сьогодні можу жити. Бо е, жінці важче самої жити. Це, це тільки одиниці є такі проворні, які саме все роблять і розуміють, як заробляти все. То хай Бог дасть вам мудрість, щоб ви якось думали і готувались до того, щоб ваша жінка, ваші діти мали змогу не, не пропасти без вас, а е, згадати вас, що ви і за це про, продумали. Хай Бог вас благословить, любі друзі мої, благословляю вас. От, підписуйтесь на мої соціальні сеті, я прошу вас, зробіть це і зробіть перепости. Якщо у вас буде бажання підтримати, то буде це класно. Але хай Бог вас, вам дає це в серці, хай це буде з радістю, з настроєм, знаєте. Я дуже не люблю, коли вимагають, коли там приміри, то, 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 то. Відносно фінансів, може, колись я зроблю серію програм. Я дуже багато бачив, якби, диво в своєму житті, як Бог фінансує. І я впевнений, що фінансування не треба якось людям викручувати руки. Це працює якось інакше. Є велика насолода в тому підтримувати. І я інколи роблю це сам. От дивлюсь і думаю, так, мені треба, але от цьому людині треба допомогти. От, от це якось відчуваєш серцем. І оця чутність, вона всередині повинна бути. Хай Бог вам підказує, що, куди, для кого і як робити. І отримуйте на, ну, насолоду з цього. Це не тяжкий крест, це насолода. Радіти від того, що ти можеш підтримувати. Піклуйтесь про своїх близьких, кохайте їх, приділяйте час. Не тільки гроші все вирішують, час, спілкування. Візьміться за руки, навіть якщо вам сімдесят, візьміться за руки, йдіть, розмовляйте, розповідайте один одному. Це є наше життя, це є, це є то, як Бог створив сім'ю. Він чудово все створив. Хай Бог вас благословить. Бережи вас Господь, до побачення.